Куди ж без звичайних олівчиків? Ну, давайте ми трошечки так позасиділися, і ми можемо з ними погратися. Ось таким чином, коли ми навчаємо так дитинку їх катати. Так, ну, наприклад, коли ми по поверхні катаємо однією ручкою, обома руками, між долоньками, на долонці, на долонці, по черзі кожними пальчиками. Так, потім ми можемо а, їх так, ось таким чином трясти, можемо їх дублювати. Діткам надзвичайно <laughs> важко дається така вправа, так, але ми навчаємо. Далі використовуємо як драбинку. Пальчик до пальчика, пальчик до пальчика, тьоп, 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 донизу, тьоп, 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 з боку в бік. Тьоп, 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 ну і в інший бік відповідно. Тобто робимо різні нейровправи обома ручками одночасно, або ми, наприклад, можемо робити різні дії олівцями. Ну, наприклад, там цим тягни, так, а цей катай. Ну, навіть у вас буде, <laughs> знаєте, як ото кажуть, так, утруднення, як багато батьків кажуть. Ну, звісно, ви тренуєтесь кожного дня, так, але а, що робити? Далі. Ми можемо давати ось таку інструкцію. Коли ми пропрацьовуємо назви наших пальчиків і кажемо, коричневий пальчик поклади між вказівним та середнім. Чик. Так? Червоний олівчик поклади між середнім та безім'яним. Чик. Ну і таким чином ми розкладаємо, розкладаємо. І потім найцікавіше, коли нам треба випускати лише той олівчик, який я загадаю. Так? А тепер відпусти червоний. Ну, дитинка має зробити відповідно ось так. Тепер відпусти жовтий, відпусти коричневий, відпусти зелений. І це дуже-дуже так цікаво і дуже-дуже круто прокачує саме контроль їх руки. Далі працюємо за схемами, коли ви просто берете кольорові фломастери і малюєте якісь там схемки. Ну, наприклад, так, у мене буде зелений олівчик стояти ось так. Зараз відсвічую трошечки. Синій, наприклад, ось так. Чорний ось так. І до того ж ви можете ще й вказати носик, так, тобто в який бік він має бути розвернутий. А червоний, наприклад, я хочу покласти ось так. І дитина має варіант перший, знову ж таки, методом накладання, коли ми беремо ті самі олівці, їх так само і кладемо, так, коли дитина кладе зелений, і на нього наперед червоний, або коли ми кажемо подивись, зроби, наприклад, на столі так само, коли він знов положить, покладе зелений, а червоний нагору. І до того ж, так він має очами зорієнтуватися, що зелений перекривається, тобто він нижче, і він лежить під червоним. Надзвичайно гарна вправа, і надзвичайно гарно вона працює, так, з дорослими нашими вже дошкільнятами. Так, рушимо далі. А, і не забуваємо ще попрацювати ось таким чином, коли ми працюємо і будуємо колодязі. А, так, це ми зазвичай дуже багато витрачаємо на різні балансири <laughs> грошей, так, але достатньо іноді купити просто <laughs> пачку олівців. Так, ну, єдине, що зараз, може, не дуже зручно буде, але щоб ви розуміли, так, ми кладемо паралельно так два олівця і на перетині отак два олівчика. Так, сподіваюсь, вам зараз все видно. Отак два олівчика. Так, зараз. Єдине, що дивіться, щоб вони були не кругленькі, а, знаєте, такі, як з боками, бо у мене зараз вже є одний круг і зараз поїде. Ну і таким чином ми будуємо, будуємо, будуємо наш колодязь, ну, до тих пір, поки він не розвалиться, так, або скільки у вас вистачить олівців. Ну і надзвичайно круто це все пропрацьовується. Ось вам нехитрі вправи, просто зі звичайними олівцями. А, рушимо далі, і давайте ми зараз з вами подивимося на а, те, що так, колись була ціла купа грошей, а наразі там, знаєте, як то кажуть, три гривні кучка. Так, оце наші самі звичайні попити. Ну, звісно, у мене є різні геометричні форми, так, бо ми можемо там натискати там і там, але візьмемо ось такий найпопулярніший, так, найзрозуміліший попит, який наразі можна взагалі будь-де витягнути. Ми можемо додавати до нього різні формати. Ну, наприклад, так, найлегше беремо пампунчики і граємося. Так, розклади по кольорах. Ну, тобто я беру жовті помпончики і кладу там так кожен жовтий будиночок і так по кольорах. Додавати можна різні різноманітні пінцети. Так, коли я затискаю, так, червоний нема, що у вас там є, і рожевий чик, і розкладаю таким чином. Далі ми можемо використовувати більш складні варіанти, так, коли ми вже руку, готуємо руку до письма. Далі це можуть бути різні затискачки, так, я люблю таких ще риба-кусачок і так далі. А, і ми розкладаємо. До того ж, наші попити нам можуть допомагати у нашому орієнтуванні, знову ж таки, в просторі. Коли я кажу, наприклад, другий ряд, третя кулька. Тобто дитина має зорієнтуватися, це перший рядочок, це другий, і третя кулька, перша, друга, третя. Лусь, ну і відповідно дитинка натискає. І ви так загадуєте, загадуєте, загадуєте. Або якщо так трапилось, що у вас таких попити два, то ви можете натиснути певні кульки, ну там так, довільним шляхом. А дитина має повторити візерунок, так? Тобто роздивитися, який рядочок, яка вона по черзі порахувати, і так само натиснути на другому вашому екземплярі вашого такого самого, точно такого самого попиту. Так? Тобто це теж нескладно, дуже круто з ними працює. Також для найменших Коли ми тренуємо пальчики, вони всі люблять ось ці кулечки, так, це від звичайного набору. Їх туди дуже легко складати можна, ну, наприклад, ви за кольорами, а ось витягати – це <laughs> така ціла задача для їх маленьких пальчиків, коли треба ось цю кулечку вхопити, так, і звідти її витягнути. Ви навіть якщо спробуєте, так, ви будете відчувати, як міцно треба її там пальцями, і саме двома. Якщо дитинка так ще не володіє ось цим пінцетним захватом, вона ж у вас ніяк звідти <laughs> так, ту кульку не витягне, так, буде її колупати, так, щоб вибивати. Ні, саме ось так, окрім як двома пальчиками, ви ніяк більше ту кульку звідти не витягнете, нема варіантів. Так? Тобто пінцетний захват навіть формуємо просто за допомогою попита і кульок, які, ну, відповідають розміру, так, дірочки ось цієї, бачите, навіть гарно тримається. Далі, знову ж таки, відпрацьовуємо рахунок. Знову ж таки, можна відкладати кульки або натискати. Коли ми там три додати два. Скільки, яка перша цифра? один, два, три. Скільки додаєш? два, один, два. Ну і, наприклад, ви тут папірець поклали з вашими прикладами. Рахуй, скільки? один, два, три, чотири, п'ять. Записуй. Так, ось вам така рахівничка, так, як така, наче для рахунку звичайного. Далі, для, звісно, дуття використовуємо, так, коли у нас є така собі доріжка, і ми кладемо, і нам необхідно дути так, щоб наш помпончик або папіру, папір, папірець якийсь там скомкали, перестрибував. Бачите, хоп, перестрибнув. Хоп, ой, взагалі побіжав. Так, ну я нахиляю, дитинка, відповідно, буде дути, він буде через ці бортики, хоп, так, перестрибувати і йти. А, а, далі а, ми можемо робити нейровправи, коли ми з обох боків йдемо пальчиками таким чином. Топ, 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 і натискаємо топ, топ, топ тут, топ, топ, топ тут, або там певним чином, так, коли ви заказуєте, ходи так, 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 або ходи так, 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 і, наприклад, ви навіть можете малювати схемку.